В Україні шістнадцята година, у марафоні «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Росіяни формують нову бригаду для підтримки своєї групи «Сєвєр», що діє на Харківщині. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Збройних сил України полковник Віталій Саранцев. Окупанти й далі намагаються штурмувати харківський напрямок, намагалися прорватися у центр Вовчанська двома танками і двома БТРами, зазнали втрат та відійшли. Зараз маємо нагоду розпитати нашу харківську кореспондентку Світлану Шекеру про те, що відбувається у регіоні. Вона з нами на зв'язку. Світлано, добрий день, тож тобі слово.
Вітаю, Анастасія. За минулу добу на Харківщині від ворожих обстрілів маємо дванадцять поранених мирних жителів. І найбільше поранених учора було в Куп'янську. Учора по Куп'янську окупанти вдарили керованою авіабомбою ФАБ п'ятсот з вдосконаленим, з вдосконаленим модулем. Вони поцілили прямо по середмістю. Там є великі руйнування в адміністративних будівлях. До, за медичною допомогою звернулися шістнадцять людей, у тому числі поранено десять поліцейських. У будинках довкола вибито майже дев'ятсот вікон. Цієї ночі росіяни вдарили також по селу Одноробівка Золочівської громади. Там також великі руйнування, били з артилерії. І в Одноробівці пошкоджено амбулаторію, приміщення будинку культури, там пошкоджено електромережі. І хочу сказати пару слів щодо початку нового навчального року на Харківщині. Цього року Рада оборони області вперше, вперше дозволила на Харківщині частково офлайн навчання. Воно розпочнеться лише в одному районі, в Красноградському. Цей район виключений з переліку зон можливих бойових дій. Там за парти попередньо сядуть біля чотирьох тисяч учнів. Вони навчатимуться у змішаній все одно формі, тобто і за партами, і в укриттях. Будь ласка, послухайте пряму мову.
Безпекова ситуація умовно дозволяє там проводити офлайн або змішану форму навчання. Звичайно, ті вимоги, які наразі стоять і діють по всій, відповідно, державі щодо реакції на повітряні, тобто тривоги, вони залишаються. Звичайно, що ми розуміємо, що подекуди на території Харківської там області лунають там повітряні тривоги і сорок годин, і шістдесят годин в тому числі. Звичайно, що за таких умов, тобто навчання має проводитися безпосередньо в укриттях, тому що постійно там, там кожні дві хвилини там піднімати там дітей та спускати, це досить, ну, тобто важко. Кожен заклад – це буде окрема історія, і, і там вже, тобто, будемо аналізувати, як саме це все буде у нас проходити.
Хочу додати, що навчальний рік у Красноградському районі почнеться з середини вересня. Вже тоді діти зможуть офлайн сісти за парти в своїх школах. А наступний кандидат на відновлення офлайн навчання – це Лозівський район. Якщо там будуть збудовані захисні укриття, то, можливо, дозволять дітям ходити до школи і в Лозівському районі. Такі в нас новини, Анастасія.
Дуже дякую за інформацію, колего. Про стан справ на Харківщині поінформувала наша кореспондентка Світлана Шекера. До медиків у Херсоні звернувся чоловік, який потрапив під ворожий обстріл у Дніпровському районі ще два дні тому. У нього діагностували мінно-вибухову травму та контузію. Усього за минулу добу в області поранено п'ятьох людей. Окупанти атакували шістнадцять населених пунктів регіону. Як повідомили в ОВА, пошкоджені автозаправна станція, багатоповерховий та десять приватних будинків, газогін та автівки. Наслідки ворожого обстрілу від ранку ліквідують у Комишанах. Армія окупантів вночі гатила по тамтешньому старостату. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, у них вибиті вікна, двері, чимало майна посічено осколками. Люди оговтуються від пережитого.
Чотири ранку було, ну, страшно щось, ну, непонятно, вроді би ж спали всі.
А нам долетіло.
Ну, було, видать, свисно, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
А вони це, да, вони це взяли е, моду три чотири.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.
Понад двісті п'ятдесят разів обстріляли росіяни напередодні Запорізьку область. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. З авіації окупанти вдарили по Степовому. Крім того, атакували безпілотниками, обстрілювали з ер ес зе ве та артилерії. Надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. У Києві та ще одинадцяти областях запроваджено аварійні відключення електроенергії. Як повідомили в Укренерго, попередні графіки у цих регіонах тимчасово не діють, а про їхнє скасування повідомлять додатково. За звинуваченням у нападах на громадян оголошено у міжнародний розшук чинного народного депутата Верховної Ради Артема Дмитрука. За даними Де Бе Ер, під час перебування в Одесі підозрюваний разом зі спільниками напав на співробітника правоохоронного органу, який виконував свої службові обов'язки. Водночас народний обранець умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався забрати у нього зброю. А у Києві парламентарій під час суперечки завдав своєму опонентові ударів, зокрема у голову. Депутата викликали на допит до слідчого, проте він не з'явився, так і не пояснивши причини. Де Бе Ер порушило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону одразу після того, як стало відомо, що чинний нардеп виїхав з України.
Справу щодо торішньої авіатрощі гелікоптера у Броварах передали до суду. Де Бе Ер висунуло обвинувачення п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес. Слідство встановило, що вони допустили грубі порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Обвинуваченим загрожує позбавлення волі до десяти років. Нагадаю, авіакатастрофа у Броварах сталася вісімнадцятого січня двадцять третього року. Через негоду гелікоптер летів на гранично низькій висоті. Побачивши перешкоду, багатоповерховий будинок, командир екіпажу почав маневр обльоту. Однак, стрімко піднявшись, утратив орієнтування у просторі. Падаючи, пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Крім високопосадовців ем ве ес та осіб, які їх супроводжували, унаслідок авіатрощі загинули чотири жінки та дитина, які саме прийшли у садочок. тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей, дістали поранень. Спалив дві поліційні автівки, щоб заробити гроші, а натомість потрапив за ґрати. Національна поліція затримала зловмисника, який двадцять шостого серпня підпалив два автомобілі поблизу Дарницького управління поліції Києва. Затриманий – це двадцятирічний киянин. Замовлення одержав через Telegram. А за це йому пропонували винагороду у розмірі шести тисяч доларів. Автівки знищив легкозаймистою сумішшю. Як того вимагав куратор, скоєне зафільмував на мобільний телефон. Та, отримавши відео, куратор зник, не заплатив виконавцеві ані копійки. Правоохоронці затримали палія за лічені години.
Йому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. За скоєне йому тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.
Посилювати Пе Пе О, зняти заборону на удари по Росії та пришвидшити військову допомогу. Ці та інші питання порушили на неформальній зустрічі міністр закордонних справ Є С, до якої долучився і голова українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Додатковим аргументом до раніше наданих стала масштабна повітряна атака двадцять шостого серпня, коли ворог випустив по Україні зо три сотні ракет і дронів. Крім того, Кулеба просив про інвестиції найперше у вітчизняний В П К. Мовляв, у такий спосіб заощаджують і арсенали союзників, і витрати на логістику. Адже все необхідне вироблятимуть безпосередньо на місці.
It's important because another most important thing is the continuing attacks of Russia.
Зняти заборону на ураження російських аеродромів підтримав і головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель.
Restrictions has to On Monday,
У понеділок, двадцять шостого серпня, Росія випустила більш як триста ракет і дронів по українських містах, націлившись на критичну енергетичну інфраструктуру.
Russia launched air attack with more than three hundred missiles and drones against Ukrainian cities, looking for critical energy infrastructure.
Очевидно, що в Кремлі хочуть повністю знищити українську електричну систему та наступної зими занурити українців у темряву і холод.
It's clear that Russia wants to destroy completely the electricity system in Ukraine in order to put Ukraine into the dark and cold for the next winter.
Бомбили вже чимало лікарень і медичних центрів. Таким чином, Росія намагається змусити Україну до повної капітуляції. Системи протиповітряної оборони були критично важливі цього літа, ще важливішими вони є зараз.
Long-term security for Europe starts with short-term bold decisions.
Довгострокова безпека цілої Європи починається з короткострокових сміливих рішень на користь України.
Uh, outstanding issue on our agenda is the permission for Ukraine to strike legitimate, emphasize legitimate military targets linked to depths of Russia.
Про які рішення йдеться? Передусім про невирішене питання на порядку денному – це дозволити Україні завдавати ударів західною зброєю по легітимних цілях, наголошую, легітимних, тобто по військових об'єктах.
And here we are mainly talking about which are used by Russia to launch their bombers, strategic bombers and tactical bombers to attack Ukrainian.
Ми говоримо про аеродроми, на яких Росія тримає бомбардувальники, що тероризують і солдатів Зе Ес У на позиціях, і мирне населення в тилу.
Вогонь і далі поширюється на нафтобазі «Атлас», що у Ростовській області Росії. Про таке повідомляє Радіо Свобода. Спочатку повідомляли, що спалахнув четвертий резервуар. Утім, є ймовірність, що палає вже більше. Загалом на нафтобазі близько тридцяти цистерн. Вогонь видно за десятки кілометрів. Загасити пожежу намагаються понад двісті людей, утім їм бракує спеціальної техніки. Ця нафтобаза є частиною російського В П К, що забезпечує постачання нафтопродуктів для російської армії. Нагадаю, у Генштабі підтвердили, що удару по нафтобазі «Атлас» завдали підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил та Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Замість сільради – житло для переселенців. На Рівненщині адміністративну будівлю, де колись чиновники вирішували долю села, переобладнали на помешкання для тих, хто тікає від обстрілів. Приміщення капітально відремонтували, замінили вікна, підвели інженерні мережі, облаштували житлові кімнати та санвузли з душовими. Також умеблювали, встановили побутову техніку, кого поселили і в які умови. Подивіться.
Ми евакуювалися із невеличкого містечка Новогродівка Донецької області.
Пенсіонерів з-під обстрілів вивезли військові на броньованому автомобілі. Василь і Валентина залишалися у своїй квартирі на околиці Новогродівки до останнього.
Будинок не попало, а в других такі випадки були, що жінку, виховательку дитсадка із першої шахти заживо спалило, попала ракета чи бомба, я не знаю. Ми ще ближче до фронту. Покровськ зараз десь десять кілометрів, а ми вже, мабуть,
Там ще йдуть бої дуже жорстокі за місто Покров.
п'ять або менше.
На Рівненщину подружжя приїхало евакуаційним потягом, і в ньому ще понад сто сімдесят людей. Тепер потроху обживаються у своєму новому помешканні. Речей поки що небагато.
Це для бриття, це одеколон, це фена. Ліхтарики на випадок, як не буде світла, бо перебої ж бували.
Василя та Валентину поселили у будівлі колишньої сільради. Її переробили під житло для переселенців. Допомогли меценати.
Нам необхідно було зробити ряд певних робіт, це і провести водопостачання, це і відповідно і каналізації, облаштувати душові кабіни, облаштувати вбиральні, облаштувати кухню, зробили ми її таку більш-менш сучасну. Відповідно, це і для прання кімнату.
Всі умови для проживання дуже гарні. Є І місто, де купатися, де приготувати їду, де все. Ну, ми виносимо велику вдячність всім людям, які нас прихистили.
Відремонтували поки лише другий поверх адмінбудівлі, де можуть розміститися зо два десятки людей. Ірина та Олексій Сторецька тут мешкають другий місяць.
Наш дім згорів повністю.
Сгорел. Девятиэтажка.
Весь мікрорайон, де ми жили, все згоріло. І вже тоді нас евакуювали. Ми тримались до останнього, два прильоти, мене посікло.
Олексій розповідає, одразу, як отримав медичну допомогу, поїхав до дружини, бо переживав за неї. Подружжя разом тридцять років, а вже з дому їх евакуювали ДСНСники.
Я просто не могла собрать все, что нужно было. Мы взяли то, что просто вот увидели первое. В чемодан закинула просто там свитер, в чем одеты были, главное кота.
Кіт в родині Сидорових з'явився на День Святого Миколая. Пухнастика так і назвали Миколою. Олексій в Торецьку працював на вугільній фабриці, а Ірина заробляла рукоділлям.
Шитье, вязание, вышивание, рукоделие, то есть вот такое. Все осталось дома <clears throat> и все сгорело.
На першому поверсі будинку для переселенців розмістили фельдшерсько-акушерський пункт. У планах місцевої влади облаштувати ще кілька житлових кімнат. Загалом колишня сільрада стане новою домівкою для сорока людей. Подружжю з Новогродівки настільки сподобалася Рівненщина, що за можливості, кажуть, тут би вже й доживали віку.
Ми попали, можна сказати, в свій дім, це Україна. Так скрізь має бути. Так мають піклуватися про людей, які попали в біду. І все буде добре.
Я хочу подякувати нашим воїнам і сказати, що український народ не дасть ні кусочка землі свого. І хочу сказати: слава Україні! Слава Україні!
І героям слава!
З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні українці згадують захисників, які віддали життя за незалежність. До пам'ятної дати у Києві на Майдані Укрпошта провела спецпогашення нової марки. Вона має назву «Хвилина мовчання». Містить роботу донецького художника Сергія Майдукова. У центрі синьо-жовті прапори на могилах героїв. Вони нагадують про ціну, яку платить Україна за свою свободу. Доповнює марку вірш Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай». Тираж триста п'ятдесят тисяч. Від сьогодні марку можна придбати в усіх українських містах, зокрема і у прифронтових, де працюють відділення Укрпошти.
Ми маємо знайти правильний меседж, правильний образ для того, щоб гідно відзначити День пам'яті загиблих захисників України. І тому я дуже дякую Сергію, що він допоміг нам разом з віршами Ліни Костенко обрати саме той імідж, який, мені здається, гідно вшановує пам'ять наших захисників.
Щоразу, як я проходив е, цей меморіал, е, стихійний, але такий важливий і такий щирий, е, мені підкатували сльози до горла, тому я прийшов і намалював. Робота над маркою тривала місяць.
Стан енергосистеми України. Що зі світлом? Тема у продовженні марафону під кермуванням Ірини Баглай. Колего, прошу.
Анастасія, дякую. З графіками відключень у зиму, який стан енергосистеми України і які прогнози після російських атак? Почуємо за хвилину.